На даному слайді ви можете бачити основні цілі Є С до дві тисячі тридцятого року.
Ну, вообще восемнадцать тридцать, но задержка могут там пятнадцать.
Це підвищення рівня енергоефективності,
Я просто дальше там.
відсоток впливу відновлюваних джерел енергії, скорочення викидів парникових газів. Також дуже важливим аспектом є повторне використання ресурсів, вторинна переробка. На даному слайді ви можете бачити повний цикл життя різноманітних будівельних матеріалів. Чому це важливо? Тому що сфера будівництва має дуже велику вагу в плані викидів, використання природних ресурсів, використання електричної енергії. І в цілому основні показники актуальні на зараз ви також можете бачити на даному слайді, тому це реально суттєве питання і дуже сильно допоможе зменшити загальну кількість викидів. На даному слайді показано BREEAM, LEED і ді джі ен джі – це міжнародні організації, які займаються сертифікацією будівельних виробів і в цілому будинків, будівель та споруд. Всі вони між собою відрізняються, але всі вони мають однакову мету, щось має більшу вагу на їхню оцінку, щось меншу. Також продемонстровано у відсотковому співвідношенні даний вплив. Як бачите, що зелені офіси, умовно кажучи, чи зелені будівлі, вони в цілому на два відсотки дорожчі за звичайних, але середньорічні витрати на їх обслуговування і комфортне перебування в них на двадцять п'ять відсотків менші. Тому вже термін компенсації складатиме в середньому до трьох років, і це без використання грантових різноманітних угод від країн Євросоюзу чи державних, а яких досить таки багато. В цілому є досить багато інших фінансових вигод, такі як зниження навантаження на мережу, в перспективі глобальна вартість, дизайн, комфорт, комфорт і здоров'я в середовищі. Також інвестиції, тому що дуже багато зацікавлених інвестувати в дану сферу. Також по опитах можна помітити, що людям набагато комфортніше знаходитися у таких будівлях, зменшується рівень захворюваності, менше людей себе погано почувають, і їм комфортніше та зручніше працювати в таких будівлях. Як я вже зазначав, дуже важливим є повторне використання, в цілому зменшення відходів, хімічна безпека, ресурсоефективність, якість та довговічність продукції.
Також важливим аспектом є сталі публічні закупівлі, які є обов'язковою складовою. Це дозволяє, скажімо так, в процесі будівництва робити акцент не тільки на ціні, в тому числі на правильності цін, але і, звісно, на виборі матеріалів, щоб велика частина з них були екологічно сертифіковані, до прикладу. Цьому сприяє наша чинна діюча нормативна документація, різноманітні закони, закон про енергетичну ефективність, закон про енергетичну ефективність будівель, основні засади про екологічну політику. Також варто зазначити, що все це досить таки щільно перетинається з ініціативами Європейського Союзу. На фоні вище сказаного нашою командою були розроблені посібники по проєктуванню енергоефективних шкіл та дитячих садочків з поліпшеними екологічними характеристиками. Продемонстровані на даних, на даному слайді і, да, і ще на даному слайді. Ось. Також важливим аспектом є екологічне маркування будівельної продукції. Знаємо, всім відомий зелений журавлик в Україні, також багато різноманітних європейських сертифікацій. Це, можна сказати, сучасний знак якості будівельної продукції та відповідності чин-, чинним тенденціям. Використання екологічно сертифікованих будівельних матеріалів дозволить скоротити на десять відсотків щорічний викид С О два в повітря. Тому це, як я вже казав, дуже суттєво. Також важливим аспектом на етапі проєктування є правильна розробка завдання на проєктування. Тобто, якщо там вказати потребу в екологічних матеріалах, прописати розробку відповідних розділів, це все можна, скажімо так, покращити цей процес, досягти більш бажаних результатів. І на фоні цього був розроблений також і посібник по правильному формуванню завдання на проєктування з акцентом на всі ці місця. На даних слайдах наведено європейські ініціативи, які діють в Україні з метою популяризації зеленого будівництва під час відновлення.
Е, Також е, на даному слайді ви можете бачити основні групи будівельних матеріалів, які підпадають під е, екологічну сертифікацію. Е, І вже на фоні цього, знову ж таки, вище сказано, е, був розроблений проект і будуть вестися роботи по відновленню Охтирської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів е, з використанням цих екологічно сертифікованих матеріалів. Також важливим е, аспектом є оцінка аналізу життєвого циклу будівель. Був розроблений, е, також були розроблені методичні рекомендації на прикладі металевих конструкцій. Е, Окрім того, е, важливу складову складає коефіцієнт корекції пропозицій, е, формулу розрахунку якого ви можете бачити е, на даному слайді. Е, І це означає, що пропозиція в сто тисяч гривень, яка відповідає сумарному зна-, сумарному значенню нецінових критеріїв, дорівнює п'ятдесят чотири тисячі, а не так, як могло здатися на перший погляд.